Вітаю вас! З вами Тетяна Рамус і програма "Зверни увагу". З них починається розвиток кожного з нас. Якщо доросла людина вже занадто примхлива, про неї часто жартують. Мовляв, важке дитинство, дерев'яні іграшки. Звичайно, доля правди у цьому є. Але зазвичай дітлахи бавляться гумовими динозаврами чи пластмасовими конячками. І тут на них чекає небезпека. Щойно така забавка потрапить до лабораторії, як пластмасовий коник одразу стає купою шкідливих хімічних елементів. А малюк те й діло тягне іграшку до рота. То й не дивно, що діти часто хворіють. І ось вона відповідь. Веселий клоун лише з вигляду безпечний.
Не доспи, не доїж, а дитину потіш. І тішить дитину виробник іграшок. У них фантазія неабияка, але оплачувати їхній талант вам. І тут потрібно бути пильним, аби забавка не стала для малечі страхіттям.
Самые небезопасные игрушки являются игрушки из пластизоля. Пластизоль – это такая мягкая резина, которая быстро стареет, отрываются куски от нее, и из этой резины могут выделяться различные химические вещества, которые не безразличны для организма ребенка. В игрушке не должен преобладать красный цвет. Вызывает возбуждение у ребенка.
Тож, аби все було в адекваті, не купуйте дитині червоних помідорів, навіть якщо ви любите цей колір і у вас у шафці багато червоних суконь. Зараз мова не про вас і червоні помідори, а про безпеку дитини.
Игрушка должна не иметь мелких деталей, которые могут оторваться от игрушки и попасть либо в дыхательные пути ребенка. Игрушки, которые называются мягкими, обязательно должны регулярно мыться.
Маленького ребенка игрушку нужно каждый день мыть с применением нейтрального мыла, детского мыла, хозяйственного.
Отже, все просто і навіть недорого. Мило господарське коштує до 3 гривень. І не бійтеся зіпсувати іграшку, бійтеся зіпсувати нею здоров'я дитини.
М'які іграшки, вони просто пилозбірники. І я раджу тим, хто хоче купувати подарунки для своїх хресників, для своїх племінників, краще радитися з батьками.
Игрушки, которые продаются на стихийных рынках, опасны в том плане, что здесь могут быть и выхлопные газы с содержанием свинца и других тяжелых металлов. Они могут не иметь такого санитарно-эпидемиологического заключения. Каждая игрушка должна иметь индивидуальную упаковку.
Під час вибору пам'ятайте ще про одне. Страшилки можуть несподівано з'явитися поруч, навіть коли на них ніхто не чекає. Діти недарма вірять у те, що вночі ляльки оживають.
Племянник Гриша после его дня рождения, он начал себя достаточно Достаточно странно вести. Он начал бояться заходить в свою комнату. Нам посоветовали провести ревизию в комнате. И так путем таким исследовательским родители выяснили, что ребенок очень боится игрушку, которую подарили на день рождения.
З урахуванням наших порад негайно проводьте ревізію в дитячій кімнаті і, обираючи наступного разу забавку, знайте, неважливо, якого вона виробництва – Китаю, Кореї чи В'єтнаму. Головне – безпека, а безпекою іграшок займаються в технічній раді з іграшок і навчально-ігрових посібників Міністерства освіти і науки України.
В місцях цивілізованої організованої торгівлі обов'язково мають надати сертифікат відповідності на іграшку.
Хто дійсно використовував для виготовлення іграшок екологічно чисті матеріали, то це наші пращури. А нині ті, хто не забуває традицій. Мода на народне повертається. То чому по вихідний не потішитися і з дитиною удвох не виготовити власну ексклюзивну і безпечну іграшку?
На фабриці виготовляють однакових тисячі ляльок. Тут кожна лялька робиться в одному примірнику. Коли лялька або яка-небудь іграшка за дитину робить все сама, тобто вона стрибає, там, м'явкає, нявчить, ходить і таке інше, то дитина вже нічого не може вкладати в цю гру. Така лялечка дає можливість дитині додумати, домислити.
Але насправді жодна забавка й іграшка не замінить дитині спілкування з батьками.
Сподіваюся, ми наповнили вас потрібними знаннями і тепер ви вміло оберете для свого малюка безпечну забавку. Наша мета – ваша безпечність. Програма «Зверни увагу» нагадує всім своїм глядачам, що пропозиції щодо тем, які вас цікавлять, ви можете залишати на сайті www.ramus.com.ua. Завтра розкажемо вам про штучне запліднення. Найкращі фахівці в Україні скажуть свою думку з цього приводу. А ми з вами зробимо свої висновки. З вами у студії була Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Побачимось!